За перевищення допустимої маси вантажу – штраф у кілька тисяч євро. Хмельницькі дорожники спільно із даївцями взялися за перевірку фур, що рухаються автошляхами області. Адже якщо транспортний засіб важчий за 38 тонн, руйнується дорожнє покриття. Про те, як борються із порушниками, далі у сюжеті.
Водія цієї вантажівки зупинили даївці, аби перевірити, чи не перевищує вага транспортного засобу допустимої норми. Для цього неподалік Хмельницького вже третій день поспіль чергують дорожники та автоінспектори. Кажуть, якщо контролювати масу автівок, вдасться запобігти масштабному руйнуванню дорожнього покриття. У водія фури, за його словами, раптово зламалася машина. Через це не може заїхати на спеціальні пересувні ваги. І додає, кузов пустий.
Щось не заводиться машина.
Не заводиться?
Ні.
Ні. А до того ж їхала нормально.
Щось от стало. Попхніть, будь ласка. Чесне слово.
Ага, а що ви везете?
Нічого не веземо.
Проте, як виявилося, у кузові вантажівки повно щебню і вага його явно перевищує допустиму норму. Водій же відмовився надавати будь-які документи. І лише після прибуття слідчо-оперативної групи показує права інспекторам ДАІ. Та транспортної накладної на вантаж так і не знайшов.
Товаротранспортну накладну на вантаж.
А шеф забрав в дорозі.
У вас немає товаротранспорту?
Ну, вона у вас повинна бути.
Ну, він забрав і
Ну як, ну а на основі чого ви везете документ?
Вам буде складено акт за те, що ви перевозите вантаж без документів.
Як кажуть працівники дорожньої служби, з такими водіями зустрічаються не вперше. За законом повна маса автомобіля не повинна перевищувати 38 тонн. Але українські перевізники цією нормою нехтують.
Ці вантажні машини, особливо під час літа, коли спекла температура, висока температура повітря, ці машини руйнують дороги, роблять колії на дорогах, і це є аварійно небезпечно.
Поки що такий зважувальний комплекс у хмельницьких автодорожників тільки один. Проте кажуть, що прохатимуть про поповнення арсеналу засобів дорожнього контролю. Вартість однієї ваги для автомобілів більше 200 тисяч гривень. Та й штрафи для порушників немалі, сягають кількох тисяч євро.